Любі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про родину. В травні відзначається День сім'ї. Сім'я є у кожної дитини. Любі діти, відгадайте загадки, будь ласка. Хто миліше всіх на світі, кого дуже люблять діти? На питання відповім вам прямо. Наймиліша наша мама. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Це голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка. Моя люба – це сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Любі друзі, а як можна ласкаво звернутися до рідних? Наприклад, до мами. Як ми ласкаво звертаємось? Мамочко, матусенько, матінко, матусю. Як ласкаво звернемось до тата? Таточку, татусю. Любі діти, а як лагідно покличемо бабусю? Бабуся, бабусенько. Так. А як лагідно покличемо дідуся? Дідусю, дідусенько. Любі діти, а як ставляться до вас ваші рідні? Правильно, люблять, піклуються, доглядають, допомагають, жаліють, балують. У Галюсі є мамуся, у матусі є мамуся, а мамусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь. Для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі. Любі діти, а давайте зараз пограємо в гру «Відгадай». Вам треба відгадати, про кого йдеться. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Правильно, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Правильно, це тато.
Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Правильно, це матуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Правильно, це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий. Правильно, діти, відгадали, синок. Маленька, гарненька, чемна. Правильно, дітки, це донечка. Які ви молодці! Запам'ятайте, діти, такі прислів'я й приказки. Вся сім'я разом, так і душа на місці. В сім'ї і каша густіша. В сім'ю, де лад, щастя дорогу не забуває. В хорошій сім'ї хороші діти ростуть. Любі діти, саме головне – це сім'я, це наші рідні. Бережіть своїх рідних, любіть їх. До нових зустрічей, малята!